Росіяни продовжують нарощувати кількість Б П Л А із штучним інтелектом. Зафіксовано використання таких, які мають бензиновий двигун. Це дозволило збільшити дальність і атакувати український об'єкт за сто кілометрів. Про це написав фахівець у галузі РЕБ і радіоелектронної розвідки Сергій Флеш. Окрім того, за даними військово-технічного порталу Defense Express, із початку року росіяни все більш активно використовують дрони «Камікадзе», оснащені автономним керуванням з розвинутими алгоритмами машинного зору. На початку дві тисячі двадцять п'ятого такі дрони залітали на глибину близько тридцяти кілометрів. Вони, зокрема, атакували Суми. Однак навесні дальність польоту збільшили до вісімдесяти кілометрів, а бойова частина такого дрону має вагу близько трьох кілограмів. Ну, власне, про дрони, про ті проблеми, які сьогодні є перед нашими воїнами у контексті того, як розвиваються у цій сфері росіяни, ми будемо говорити далі, будемо доєднувати гостя. Звісно, будемо говорити і про те, хто їм допомагає, хто є партнерами у постачанні і різної електроніки, і, можливо, додаткової комплектації для них. Все це обов'язково запитаємо. Будьте з нами. І ви доєднується до нашого етеру Валерій Боровик, військовослужбовець Збройних сил України, голова правління Альянсу «Нова енергія України», засновник компанії-виробника Б П Л А «Перший контакт». Добрий вам вечір, спасибі, що ви доєднуєтесь.
Добрий вечір.
Хочу у вас розпитати, з того, що, звісно, можна озвучувати публічно, про, зокрема, Б П Л А пишуть про те, що росіяни почали використовувати штучний інтелект, і, власне, йдеться не про них, а йдеться про системи Б П Л А. Скажіть, наскільки зараз це становить для нас серйозні виклики перед нашими військами, зокрема, чи наскільки активно росіяни вдосконалюються в розвитку своїх Б П Л А і абсолютно різних крил, так?
Я думаю, що ми йдемо ніс в ніс, і не тільки росіяни там використовують штучний інтелект, а й наші компанії, виробники і наші підрозділи теж використовують штучний інтелект для того, щоб е, доводити дрони до цілі, тоді, коли немає зв'язку з оператором, з наземною станцією, щоб уже Final Miles, це останню, останню милю, значить, доводились до цілі дрони на штучному інтелекті, але не тільки для ударних дронів використовується штучний інтелект, а й для розвідувальних дронів, щоб вони, коли, знову ж кажу, немає зв'язку, вони могли виконувати свої завдання і давати ту інформацію, яка необхідна для прийняття рішення там чи по враженню, чи то по відправленню там спецпідрозділів для вирішення там тих чи інших завдань. Що стосується, наскільки росіяни, да, вони досить серйозно до цього відносяться, вони <clears throat> розвиваються точно так же, як і ми, і ми бачимо їхнє застосування, це вже буде небезпечно. Звісно, що якщо цей розвиток піде вже і на дизельному двигуні, вони поставили штучний інтелект, не тільки на батареях, які там використовувалися для живлення дронів. І тому це тільки поки що початок, і чим більше таких буде, буде ну, подій, ми, коли ми будемо бачити, що дрони зі штучним інтелектом вражають наші об'єкти, наші військові, наших військових, то е, буде видно, що це вже пішла така масштабізація. Поки що це поодинокі випадки, але не за горами це масштабування виробництва.
Ми загалом зараз говоримо про те, що, звісно, засилля дронів на фронті і з нашого боку, і з ворожого також, але водночас чимало комбатів зараз говорять про необхідність, ну, якогось такого системного руху по захисту доріг у прифронтових районах антидроновими сітками. Росіяни це почали робити раніше, ніж ми, наскільки я розумію. Які зараз тут проблеми? І скажіть, чи реально, в принципі, затягнути усі дороги, усю логістику такими сітками? Ну, здається, що це нереально.
Ну, звісно, що це будуть тільки ті логістичні шляхи е, затягуватися, які там м, дійсно можуть бути під ударами. Це по-перше. По-друге, що вони досить напружені і необхідні для доставки різного озброєння чи то евакуації поранених, і інших маршрутів немає, то потрібно буде це робити. Я не думаю, що це панацея, і дійсно всі, всі логістичні шляхи, дороги прифронтові, це, ну, це можна зробити навіть тоді, коли ти будеш робити це, уже тоді ти будеш знаходитись під ударом. Це зрозуміло. І тому це вже питання до тих, хто це робить, до е, тих служб, які виконують ці завдання, і до тих командирів, які е, дають вказівки до, по виконанню цього, де вони вважають за необхідним це робити, то звісно, що це потрібно робити. Але м, потрібно якомога більше використовувати системів РЕБ, якщо це ми боремося проти м, дронів, які не є на оптоволокні. А проти дронів на оптоволокні зараз дуже досить важко боротися, тому що е, поки що не знайдено той механізм знешкодження цих дронів. Я думаю, що він буде знайдений, але поки що немає такого механізму ні у росіян, ні у нас, щоб він е, там впевнено знешкоджував ці дрони.
Дрон просто елементарно плутається у цих сітках.
Ну, він просто, ну, дивіться, він же ж активується, активується від зіткнення або від чимось, або він активується там, якщо там в нього стоїть там або лазерна указка, або там інші системи там з, скажімо так, з затримкою вибуху, то він тоді активується пізніше або на якійсь відстані від цілі. Да? Тому, коли він плутається, дійсно, це механічно, він, він в сітку вражає, коли небезпечні елементи вже осколки йдуть, вони йдуть не так ціленаправлено. Якщо ти їдеш в броньованій машині, то вони просто можуть посікти машину, але не знешкодити цю, цю машину. Це якщо ти на броні їдеш. Зрозуміло, що якщо він взірветься і в нього є така система активації на відстані, і він взірветься там, а активується, а, а буде їхати персонал чи машини без броні, то це, звісно, що це все рівно буде проблема.
Зараз подумалось, пане Валерію, що ми часто е, десь і надсміюємося на якимось, над якимось рішеннями російського війська. Е, то ми сміялися і жартували про те, що вони там на мотоциклах підскакують до наших передніх позицій, а це забезпечує їм швидкість. Десь нас дивувало, що вони там обшивають мангалами свої танки, а це також їх десь рятувало і давало захист. Власне, так само з сітками, власне, так само і ідея із оптоволокном, що видавалось би просто десь е, примітивно подекуди, а воно працює. Тобто не можна абсолютно сказати, що наш ворог е, деградує повністю.
Та ні, не можна цього казати. І раніше, коли це розповідали, там чмобіки, там це все пішло і так далі. Да, ну, вони, вони серйозно налаштовані на війну, вони слухають науку, вони розвиваються, і це серйозний противник, який більший нас і більше, скоріше він може масштабувати. Тому тут тільки проривні технології, тільки там підключення на, ну, дослідницьких підрозділів, дослідників і науки, і нових підходів в інженерії, в ай ті, тільки тоді можна знайти якісь рішення, які будуть проривними і дадуть нам змогу на порядок вище вийти на застосування нашого, нашої техніки, озброєння, точні, точнішого попадання і так далі. Але треба розуміти, що проти нас, і ще раз повторюю, досить сильний, розумний і багатий, на жаль, противник, і який готовий воювати все своє життя. Да, економіка, можливо, там не просідає, да, да, людей вони не можуть там теж скопом відправляти на передову, але вони готові за свої якісь хибні цілі чи ідеали, але вони не вважають, що це хибні, йти до кінця. І, на жаль, ми маємо до цього бути готові.
Ще одне запитання буквально маю про оптоволокно. Кажуть військові, які на Донеччині працюють, що район Костянтинівки, район Часового Яру, він просто всіяний оптоволокном, ну, тобто там його дуже багато. Очевидно, це також поширене дуже явище і на інших відтинках, але е, зрозуміло, що ми шукаємо антидот, е, як у нас із цим і ну, наскільки нам вдається також застосовувати оптоволокно.
Ну, я сказав, що зараз рішення ще не знайдено. Дійсно, в цьому напрямку працюють команди, щоб знайти це рішення. Це, це не є рішення, ви розумієте, це йде швидко. Дрон, який, в принципі, працює там інколи декілька хвилин, да? Тобто він злетів, пішов на атаку і, і вдарив. Тобто досить важко протидіяти такому дрону. І е, рішення, які можуть бути застосовані, вони ще, ще попереду, я маю, кажу, маю на увазі по захисту. Е, у нас теж це, це розвивається цей напрямок, і зараз, я б сказав би, не просто десять, а десятки команд працюють над тим, щоб постачати з дрони з оптоволокном. Я думаю, що ми поки що не відстаємо в цьому, в цьому, в цьому аспекті. Можливо, вони більше активніше масштабуються, тому що в них там військова державна політика може працювати швидше, на жаль, інколи, чим у нас. Але ми теж в цьому напрямку йдемо і працюємо, і наші рішення теж такі є.
Спасибі величезне вам за коментар, за те, що ви долучилися.
Нема за що.
Валерій Боровик був з нами на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил України, голова правління Альянсу «Нова енергія України», засновник компанії-виробника Б П Л А «Перший контакт». Дякую.